Happy birthday to you, to you, you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Дядя Павлік?
Я не знаю, правда, наверное, треба було ставити більш прогресивну.
А ще була десь розова кіця.
Таня, нам сюди десь картошку, Тань.
Розова кіця.
Для всяких репортерів все знімають і знімають.
Жена?
Боря.
Чи це бокал тоді свій?
Мені.
Твій? Це мій? У кого бокали там? У всіх є?
Світло трошки мало. Боря співає?
Да.
Борюня?
А він любить, коли його
Співай. Ти ж світла мало. Світла мало дуже, треба з тої сторони.
Ти поки що розливай.
Да, пропустиш саме більше. Саме цікаве, як я відкриваю, Паша, дай той комп'ютер, потім будемо розбиратися. Треба
Так, Віталік відкриває шампанське.
Треба ми з тобою по стопці.
Мама, я не зрозуміла, чого ви тут сіли?
Будемо те саме.
Сьогодні в Жанці день народження.
Ага, цілий годик.
Один рік. Зібралось багато гостей. Шампанське лється рікою.
Взрыв сверкнув.
Де ваші бокали? Я не понял.
Жанна перелякана.
Жанна, так треба. Це папа.
Що воно робиться? І мене якраз попало. Я сама злякалася.
Коли ти народилася, тобі точно таке саме зробили. Боже, він, напевно, вже спати. Пам'ятаєш, ми тоді чуть вікно не висадили? Коли, Віталік, пам'ятаєш, як ми приїхали з роддому? Як ти відкривав шампанське? Точно так само.
Да. Я мамі трошки тут вже стакана, і все.
Жануля, Жануля, де твоя мама хрещена?
Ручка злякалася. А ви теж
Всім
Правильно, щоб біла по руках.
Жанна.
Ось сьогодні я
Так, це я.
Така в неї гарна.
Мені те, що стане.
Жанна, дивись сюди.
Жануся?
Дайте нам мені те, що полетіло.
Кидай, тоді вже кажу, дайте мені те, що полетіло.
Кидай, кидай, кидай.
Вже полетіло.
Диви.
Всі знайшли місця.
Будете зберігати тепер, щоб
Дихання.
Віталік, а Спасі?
Я десь вичитала, чи мені приснилося, я не пам'ятаю, що в українців є така традиція, що на рік дитині дарувати, щоб мама малювала їй ангела над кроваткою. От, і я їй намалювала ангела.
А ну світло давайте.
О.
Як світло.
Такого. То я уявляю собі такого ангела. Можна хвалити. Жанна! Бачила?
Спасибо, я ваші аплодисменти приймаю. Тепер положу.
Нема що
Як це не йде?
От не йде, от як я. Не їстивне.
Ні, ну
Бачиш?
Ну я хочу, як то кажуть, мені заплатили за це, то я б з'їла.
Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Жанна. Баба Неля. Альона. Борюня.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Баба Неля з внуками. Альона з Аліною. Запальні танці. Всі доволі добре танцюють.
Який нам зрозумів, що я від нього хочу.
Один кавалер і чотири дами. Жанна образилася, що на неї не звертають увагу. Чи що?
Боря, а ти чого не танцюєш? Бери бабу, бери бабу танцювай. Баба, баба. Бери Борю танцювай.
Які ти знаєш вірші? Розкажи.
Борчик,
А який ти знаєш віршик?
Барюня. Слюні течуть. Покажи, як ти танцюєш.
Порвеш мені.
Як Барюня танцює?
Боря позирує.
Фотомодель.
Ой, сейчас подай. Іди похлопай теж. Похлопай. Поб'ють.
Все, він зробив порядок.
Тоже решила попозировать. Узнаєш? Позирует. І так.
Що це кашляє?
Що там? Опа! Сейчас мы тебя тоже заснимем.
Ти що, фотоапарат?
А ну дай тобі ще іграшки.
Таня,
Зараз знову.
На собаку.
Валя, о, на пол сіла. Жан. Жанка.
Срамота!
Подноготная.
Там знімай, там камера.
Жанна, тут, Жанна. Тут, тут,
Жанка.
Киця, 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 киця. Киця, і слоник тут є.
А ти пішла на камеру.
Кіця.
Артистка.
Да. Добре вона розбирає.
Жанна.
А де ті?
Я сідай.
Сідай на слона, сідай. Сідай, на слона, давай. Сідай, сідай, Жанночка, не так, не так.
Боря.
Дай слона.
Слон п'яний.
Жанна на слоні.
Давай, за вуха тримай.
Жанна, Жанна, давай. Ну, Жанна.
Боря.
Парюня на слонику. Два слона, один зелений, один рижий.
Жанна, тик, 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 давай, роби, Жанна. А так.
Ось ще білочка прийшла.
Давайте, Жанна. О, встань, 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 встань.
Ой! Жанка впала, але не плаче.
Полет шмеля.
Ну, Боря, сідай. На слоника сідай, Боря. Боря,
Упала, Боря. Бух, упала.
Щоб не злякалася.
Все, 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 все.
Це якби мене підкидав.
А що, ще треба так?
Хрест.
Ні.
Паша, Паша, Паша.
Да.
Паша, бери, отакі от.
Да. Спереду і ззаду?
Отакі от трошечки.
Таке хрест.
Так, так.
Не хрестиком.
Так, спереду.
Ні, ні, хрест ззаду.
Жанночка. Шкода. Ай-яй-яй. Більше треба було, вони ж однак будуть стригти, да?
Паша, тут
Більше відрізай.
Більше, а чого більше, на що більше?
А відрізай, будеш теж однак же підстригати.
Ду-ду-ду-ду. Жанулька, ну що ти? Ти ще не можеш. З цієї сторони, з цієї сторони.
Диви.
Ну, Жанку, Жанку стрижу. Ай, хорош.
Дивись, Жанка, все.
Яка буде сюди?
Ось, о, дивись, ще мої. Молодець, пройшла хрещення.
Тато твій.
Ні, хрещення вона пройшла раніше. Ще чуть-чуть.
Хоче. Ну ще, ще.
Чого ти хочеш?
Жанночка, дві розходилась, треба було трошки раніше до сидіти. Да, давай.
Жанка, чуть-чуть ще. А Ліна сиділа. А Жанка
А, слухай.
Дивлячись коли.
Ти сам з цього боку трошки.
Вона встригала волосся.
Жанночка, мучу доню. Ай-яй-яй-яй.
Жанна, поскубли мене, що хоч би не плакала.
Ще одне, ще одне, ще одне, ще одне.
Все, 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 все.
Все.
Давайте тепер Жанна, Жанна, Жанка, Жанна, Жанна, Жанна.
Все, давайте її.
Цяця.
Соска випала зразу.
Сядь попою.
Ручку і гроші.
А ключі? А ключі не треба їй від квартири. Гроші, гроші, гроші.
Вона за ручку схватилася.
Ні, вона ручку відкинула, гроші взяла.
О, вашу ручку. О, ні, ключі їй теж треба. Молодець.
Молодець.
Молодець. І гроші бери.
Це головне. Бігом, бігом, зажигалку.
Святковий торт
Сюди поставимо.
для Жанни.
Ти вже папа двойной. Без тебе ніяк.
Дуду виймай.
Запалюй свічку. Свічку запалюй. Тебе в одного
Ритуали давайте.
Давай.
А де моя запальничка?
А я не знаю.
Жанна вже тягнеться до торта.
Рушничком застелимо.
Бажаю його попробувати.
Нема спокою, Паша. Нема спокою. Жанка, ти знаєш, що ми робили? Аліна їла торт руками. Як залізла, так і це.
Я боюсь, щоб не діатезу не було.
Запалюйте свічку.
Зараз там запальничка в нас ходяча.
Давай.
Ой, не дають, не дають.
Ця,
С днем рождения, Жанна.
Та-та-та.
Давай, туши. Та-та, та-та-та. Дмухай, Жанка, дмухай. А, молодець. Браво.
Гарний торт
А хто більше?
Ага.
Аліна, вийми пальці з рота.
Ще іменной.
Аліна.
Жанні год.
Давай.
Ну, Жанка, давай на пальчиком.
А де ці шоколадки?
Що тобі подобається, бери. Зайця.
Жанка, що подобається?
Зайця!
Заяць. Молодець.
А це ви самі зліпили цих мартишок, да?
Конечно, самі.
Цілу ніч ліпили.
Я нас просто ліпила там цілий рік.
Бери, Аліна, цей.
Не поняв. Самі?
Давайте бери, Аліна.
Замовляє.
Бери.
А?
Замовляється всякий торт.
А, замовляється?
На замовлення, да. Аліна, там далі зайчик.
Бери, бери.
Ні, це можна зробити з цього.
Люда, поверни, хай вона візьме теж.
Конфети розтопити.
Да. Поверни.
Ну, вибирай, що ти хочеш. Бери.
Поверни далі.
Борька, бери. Боря.
Я вже взяв.
Давай, Борь. Взяв уже?
Так, взяв.
Ще бери, це ж діти носять.
А, ну ти молодець. Красота, боже мой, яка красота.
Вона поділилася?
Я візьму грибочка маленьку.
Шикарно.
Смакота.
Прелесть.
Це компот, наверное.
Ні-ні.
Сам шоколад?
Вже Таня, Оксана, це її, Альона, Альона, твій?
Що?
Стакан.
Да, наверное. Віталій зараз усіх попробує,
Віталій, то Альонки.
Хороша.
Віталій, давай
Бісквітика нам.
Один, два.
Вони ж крем роблять із
Підніміть ті рюмки, у кого є, у кого немає, бо я не можу зрозуміти.
Ні, це не
Ніхто пити не хоче.
Зараз, зараз дядя поріже і дасть нам сюди тортика.
Ну, хай Таня вріже, Таня, вріж дітям.
Жанна?
Віталік ріже, у нас хазяїн є.
А компот ще є?
Що, вже надо?
Я ось цілий кувшин.
Жанна, давай руку.
Да? На компот.
Давай сюди його.
Не надо, не надо.
Ні. Давай. Такі.
Чого? Там є, там на вокзалі є, там є машина.
Давай. Опа.
Ти що, вилок нема?
Не знаю, в мене є.
Сьогодні давала.
Тарілки поставили, вилки руками їжте.
Опа, все, зайчик. Ти зробила свій перший, стромила ножик.
І конфети більше.
Ні, конфети краще заберіть, бо зараз всі зальопаються в конфетах.
Може, вилочки треба? Боря хоче?
Боря хоче.
Ох, ще Боря такого не було, щоб він не хотів шоколаду.
А хто не хоче шоколад?
Дайте нам компотик, бо вона зараз захоче пити.
Алія там десь. Алія. Алінка, де ти дось? Конфетка тобі є?
Я даю.